Друзі, вітаю вас усіх. Хай Господь рясно поблагословить кожного із вас. Бог добрий в вашому житті. І я говорю: мир вам, мир дому вашому, мир усьому вашому. Амінь, амінь, амінь. Пісня хвали Давида з нагоди визволення від ворогів. Я вчора співав пісню теж про Ісуса. І так важливо, щоб ми розуміли, скільки Господь робить в нашому житті, і ми були вдячні Богові за все, що Він робить в нашому житті. Написано, заспівав Давид пісню Господові в той день, коли Господь визволив його від руки всіх ворогів його і від руки Саула. Бачите, він заспівав Давид пісню. Я вчора співав пісню «Прославляй Ісуса, прославляй». Так важливо, щоб ми свідчили і прославляли Господа своїми словами, піснями і розуміли, що Бог визволив, Бог потурбувався, Бог провів, Бог благословив. І у нас є сьогодні вороги, наприклад, хвороба твій ворог, бідність твій ворог, якісь люди, біси і все інше. Сатана, його пекельне царство і все, що він робить, вони ворогують проти нас. Але тут ми бачимо, Господь визволив. Скажи, Бог визволив. І це класно, це класно. І я розуміючи, що Бог мене визволив, я співаю гімни, я співаю пісні, я свідчу, я дякую, амінь. І дивіться, що він співає. Господь захист мій і притулок мій, визволитель мій Господь. Друзі, фокус на Бога, Він джерело, Він має першість. Я розумію, що Він мій захист, Він мій захисник, Він притулок мій, Він визволяє мене від залежності, від біди, від ями, яку мені копають сьогодні. Він, Господь, захист і визволитель мій. Бог мій, скеля моя, моя скеля, кам'яна глиба, скеля моя, на нього я уповаю. Бог моя скеля, я на нього уповаю. Він мій щит і ріг спасіння, Він фортеця моя і Спаситель мій від лиха, Він визволив мене. Дивіться, скільки багато Бога. Скільки багато Бога в його серці, в його словах. В нього багато проблем, але скільки багато Бога. Він фортеця, Він щит, Він визволитель, Він підняв мене від лиха, Він захистив мене, Він фортеця моя, Він захист мій, Він притулок мій. Скільки багато Бога.
Хай буде багато Бога в твоєму житті, хай буде багато Бога в твоєму свідченні, хай буде багато Бога в твоєму серці. І він говорить, я кличу Його, я прикличу Його, коли мені тяжко, коли мене охопили муки смертні, коли потоки беззаконня проти мене вивільняються, коли щось мене оплутало, смерть дихає. І він говорить, я в цій тісноті, я закликаю Господа, я до Бога волаю, і Бог чує мій голос, і мою молитву приймає, і Бог визволяє, і Бог приходить, і Бог допомагає. Хай буде багато Бога в твоєму серці, хай буде багато хвали, подяки Богові в твоєму серці. Хай Господь благословить тебе. Амінь.